Чи буде примирення у вашій парі? Давай подивимось, чого тобі там чекати, дівчинко. Отже, примирення буде, але ти тут нас продовжиш бути в клітці. Він не дасть тобі спокою, він не дасть тобі свободи. Він буде повністю контролювати тебе. І друга карта підкреслює: заморожені стосунки. Ти в нас заморожена, ніякого розвитку для тебе. Ти в нас тут в е, кришталевому, кришталевій труні, е, якби і все. Для чого тобі даний чоловік? Ти в ньому бачиш якесь своє друге я, він чимось схожий на тебе, а це означає, що він такий же самий ревнивець і такий же самий недовірливий, як і ти. І у вас такі виходять відносини. В той момент, як тільки ти перестаєш йому е, заспокоюєшся і починаєш йому довіряти, він перестає тобі довіряти. І отак от ви, знаєш, ходите по колу. Сьогодні ти його е, кошмариш зранку до ночі, завтра він тебе кошмарить зранку до ночі. І в цей момент, коли ви кошмарите один одного, ви точно впевнені, що це і є любов. А насправді це не любов. Насправді два вампіра смокчуть один з одного кров. І оскільки вампір не може наїстися, як блоха, не може наїстися кров'ю вампіра, тільки людською кров'ю, ви, ну, постійно один одного хаваєте. І виходить, що хаваєте, наїстися не можете. Да? От точно ефект блохи. І, е, ну, і отак от кошмарите один одного, розумієш? Тобто вам ви не підходите один одному абсолютно ніяк. От в цьому і є ваша проблема вашої пари. Тому ти тут і скучаєш, тому тобі тут і грустно, одинока, нещасна ти тут жінка поруч з даним чоловіком. Ти не ображайся, що я тобі кажу, що ти вампірша, ну тобі треба чоловіка, який сильніший за тебе, а не такий, як ти. Розумієш? Тобі треба чоловіка, який має на тебе якийсь вплив. Тоді ти, як жінка, будеш якось стимулювати себе, включати грацію, включати змію, включати стерву, сучку, кошечку. Розумієш, буде цікаво відносини вести з чоловіком сильним. А коли в тебе такий же самий, як і ти, розумієш, ну типа, який ти йому говориш, ти дебіл, а він тобі каже, це ти дебілка. Ну про що тут можна говорити в такому випадку, розумієш? Тут тобі карти кажуть, що якби відносини у вас от, от такі от будуть до останнього. Ви, тобі що треба зробити зараз, щоб, ну, войовниче ставитись до цієї історії? Тобі треба розходитись з даним чоловіком і шукати нормального мужика, який не бавиться з тобою в зеркало. Да? Тобі треба шукати чоловіка, який буде розвивати тебе як жінку, вкладатися в тебе, робити тебе настільки щасливою, що ти взагалі забудеш, що з чоловіками треба щось там конкурувати.